Не один десяток листів картону, пластик, гіпс та акрилові фарби. Ірина Ковалець працювала над макетом понад чотири місяці, а передувало цьому півтора року вивчення особливостей архітектури старовинної пам'ятки. Робити такого масштабу копію – робота цікава, проте дуже копітка, розповідає дівчина.
Саме важче мені було зробити карниз і, ну, звісно, ніші, такі невеличкі декоративні об'єкти, як вазочки, ну і, власне, ще мідні, мідні хрести. <laughs> Ось. Ну, в цілому було важко склеїти все разом, щоб воно було скомбіновано, якби пропорційно.
Наріжний камінь майбутнього колегіуму заклали тисяча шістсот двадцять четвертого за ініціативи тодішньої власниці Острога. Ганна Алоїза Ходкевич стала й головним фінансистом спорудження. Протягом майже сторіччя з великими перервами будівництвом цього католицького навчального закладу займалися три архітектори. Однак головним серед них вважають італійця Бенедикта Моллі. Шкільні класи змінювалися житловими та господарськими приміщеннями. Була своя обсерваторія та, звичайно ж, костел. Колегіум займав величезну територію у понад гектар.
В цілому сама будівля, вона йде двохповерховою, лише там, де обсерваторія, там три-чотири поверхи. Досить декорований і оздоблений головний фасад костелу. В цілому він досить, ну, якби завершив і був основною домінантою цього комплексу. І ще височив досить великий купол, власне, на самому колегіумі.
У різні часи там навчалась різна кількість учнів, втім особливої ролі у тогочасному науковому житті навчальний заклад не відіграв. У тисяча сімсот сімдесят другому орден єзуїтів скасовують, і католицький колегіум стає православним монастирем. За кілька десятків років після чергової пожежі покинуті стіни закладу місцеві розносять по цеглинах.
Ця пам'ятка, яку ми зараз бачимо на цьому проєкті, це одна з найцікавіших, одна з наймонументальніших на Волині. Але вона, на жаль, була втрачена в свій час, і зараз Остріг е, не має її в своєму, так би мовити, ландшафті.
Підтримати старанну студентку на захисті магістерки прийшов ректор вишу.
Дуже добре, що такі роботи є, ми їх підтримуємо. І я надіюся, що наші молоді люди, які готують такі роботи, будуть відкривати нові сторінки в інших напрямках історії архітектури.
Свою магістерську роботу Ірина Ковалець захистила на відмінно, втім надовго у стінах водника її макет не залишиться. Невдовзі копії перевезуть до Острога, де експонуватимуть в одному з музеїв тамтешнього замку. Ірина Веселовська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».